Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Фармасі липень дві тисячі двадцять п'ятого. Така от стильна у нас обкладинка цього разу. І давайте будемо дивитися, що такого компанія підготувала нам на липень місяць. Скажу чесно, мені каталог, в принципі, нормальний, є що, що замовити, є буде що вибрати. Єдине, трішки не зрозуміла, наприклад, я ось цю акцію. Кожні п'ятсот гривень знижка мінус двадцять п'ять відсотків лише до сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Представлені ті товари, яких не було вже в каталозі, це безсульфатні шампуні з кондиціонерами та серія «Оливка» та морські мінерали. Написано повернення в каталозі, але не зрозуміло, за кожні п'ятсот гривень на один продукт знижка мінус двадцять п'ять, чи, ну, тобто, чи можна всі замовляти, просто на п'ятсот гривень робите замовлення і знижка на всі продукти можна купувати по акційній ціні. Цього я трішки не зрозуміла. Але, ну, ціни такі гарні, приємні, по сто дев'ятнадцять шампунь, гель, кондиціонер сто дев'ятнадцять гривень. Тут також безсульфатна серія. До речі, я хотіла, була тільки подумала, що мені раніше подобалася ось ця безсульфатна шампунь. Зараз я користуюся з іншої компанії шампунями, там мені подобаються, але все ж таки хотіла е, взяти, е, поки обміняти, так, як буде правильно українською, чередувати. Одна, потім інша. От, так, далі. Набори. Отут у нас ідуть набори, коштують тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять за цінами каталогу. У нас іде весна, літо, прототипи, так, осінь та зима. Входять до наборів у нас іде туш для вій, помада, рум'яна стік та палетки тіней. Єдине, що різні палетки, різні кольори е, помад. От, і в двох наборах у нас іде Infinilash, а в двох наборах Full Blast туші. Так. Далі, бі бі крем. До речі, зверніть увагу, зараз він іде на акції. Так, в червні двісті дев'яносто дев'ять, в липні взагалі буде двісті сімдесят дев'ять. сі сі вже без, буде без акції. Так, будемо листати. бі бі пудра чотириста дев'яносто дев'ять, пудра бронзатор триста шістдесят дев'ять гривень. Далі фіксатор для макіяжу двісті дев'ять, хайлайтер, бронзатор і рум'янка ось ці триста вісімдесят дев'ять. Палетки по п'ятсот дев'ятнадцять та палеточки ці шістсот тридцять дев'ять. Думаю, ціни буде видно. Всі не буду називати, там буде на... <laughs> Так, ем, віск для брів, не віск для брів, праймер під туш триста шістдесят дев'ять гривень. До речі, люблю цю, цей праймер. Так, Full Blast, єдина туш, чотириста шістдесят дев'ять гривень на акції. Далі, блик, блиск лак двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Є все без змін. Далі, при покупці блиска пламера або блиска топера у нас іде механічний олівець для губ під мінус п'ятдесят відсотків знижки. Далі ось такий великий рюкзак тисяча сорок дев'ять, сумка бічна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі ось такі косметички, це у нас іде дві косметички, прозора та кольорова, триста дев'яносто дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять. Далі, далі шкіряна шістсот двадцять дев'ять. Ну, я думаю, дівчата, вам видно, так, ціни на косметички. До речі, в каталозі з'явилася в продажу ось така спортивна сумка чорного кольору. У мене є така і чорна, і синя, скажу чесно, мені вони подобаються. В подорожі я брала вручну поклажу, ну, дуже класні, дуже місткі і гарно, якісно зроблені. Ну, якщо це така сама, як і приходили по експерт-клубу в подарунки, то дійсно класна сумка. Можете також, хто отримував, поділіться враженням. А, так, спонжик для макіяжу сто дев'яносто дев'ять гривень. Аромат Аура, зверніть увагу, єдиний, ну, мій улюблений з цих усіх, чотириста дев'яносто дев'ять гривень на акції. Далі новий дизайн, новий дизайн, вернули ось цей аромат Chiros, чи якщо правильно я, мені він не подобається, для мене він такий занадто різкуватий, я б сказала, але багато кому й подобався. Так, далі ось ці аромати також Noir і чотириста тридцять дев'ять гривень, і той, і той. Так, тут без акцій. Далі аромат Signature тисяча дев'яносто дев'ять гривень на акції, Рейна шістсот тридцять дев'ять гривень на акції. Та ось у нас ідуть Sensation тисяча сорок дев'ять, це набір з косметичкою, і Гера тисяча п'ятдесят дев'ять з косметичкою в наборі. Так, чоловічий His Power шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Теж дуже класна акційна ціна. Далі бальзамчики після гоління His Power та Shootersman сто сорок дев'ять гривень. І лосьончик Bliss, саме Bliss лосьйон сто сорок дев'ять гривень. Інші без акції. Далі, знову ж таки, спреї для тіла. Ось цей червоний та рожевий по триста вісімдесят дев'ять гривень, блакитний без акції. Далі чоловічий дезодорант у нас іде сто сімдесят дев'ять гривень. Так, є. Набори зі Smart Life. Це у нас ідуть скраб, пінний скраб для тіла та крем-суфле, манго та авокадо триста дев'яносто дев'ять гривень, якщо купувати набором. Лак для волосся двісті сорок дев'ять гривень, термозахист двісті двадцять дев'ять гривень. Так.
Маски. Зубна паста з олією чайного дерева сто сімдесят дев'ять. І ось ці відбілюючі з міцваком та е, шафраном по двісті дев'ять гривень. Не знаю, до речі, хто користувався, я не брала, можливо, хтось з вас користувався, напишіть свій відгук за неї. Так, бальзамчик зволожуючий дев'яносто дев'ять гривень та кремчики для рук по шістдесят дев'ять гривень. Далі новинка. А, так, з чим це в нас новинка? Мигдаль, так, з мигдалем. Скраб для тіла, масло для тіла, крем для душу і крем для рук. Ось так от покажу. Далі ось те, що я говорила, е, написано повернення у каталог. Були, прибирали тільки онлайн, потім казали, що виводиться. Зараз знову в каталозі. Єдине, що не зрозуміла, як працює оця акція е, до сьомого липня. Чи на всі продукти, чи тільки за кожні п'ятсот на один. Так, далі серія з фісташкою теж на акції. Дівчата, акційні ціни, думаю, видно, тому не буду їх <laughs> диктувати, бо всі називаю. Так, далі, щоб відео не затягувати, бо воно у мене завжди виходить великим. На всю кератинову серію також іде акційна ціна. От, шампунька двісті дев'ятнадцять гривень. Далі піна для гоління двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Мило Хамам, дивлюсь, сто дев'ять гривень, набір зубних щіток. До речі, зверніть увагу, спрей Краш. Також кількість товару обмежена. Так, ну і давайте з іншої сторони. Так, тут у нас іде знижка до двадцяти шести відсотків на комплекси по догляду за обличчям. Отже, Аква тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. До набору входить крем для, для крем для шкіри навколо очей, гель для вмивання очищуючий, крем для обличчя і сиворотка. Дуже класна акційна ціна, в принципі. Так само у нас іде календула, гель для вмивання, тонік та крем для обличчя. І окремо двісті двадцять дев'ять гривень крем для обличчя можна придбати. Також у нас крем-бальзам двісті дев'яносто дев'ять гривень, маска і ось ця косметична олія чотириста дев'ять гривень. Так, далі з чайним деревом те саме, набір для обличчя. Далі натуральне відбілювання, серія Люмі. Тут взагалі крем для шкіри навколо очей, гель для вмивання, тонік, сиворотка та крем для обличчя тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В принципі, класно, коли набором. Дієве омолодження Age Reversis. Тут взагалі крем для обличчя, тонік, гель для вмивання, сиворотка та... А, сиворотка, крем для обличчя і крем для шкіри навколо очей. Входить. Дуже класна акційна ціна, до речі, і серія класна. Ну і тут ефективне оновлення дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень, есенція, гель для вмивання, сиворотка, крем денний та нічний і також навколо очей.
Далі масочки сімсот дев'яносто дев'ять гривень, десять штук в наборі. Набір з трояндою для обличчя також шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі сонцезахисна серія, сиворотка з вітаміном С сімсот двадцять дев'ять гривень. Далі серія для ніг, також у нас іде на сільпілінг двісті дев'яносто дев'ять гривень і спрейчик сто сорок дев'ять гривень. Гель для інтимної гігієни двісті дев'ять і крем для депіляції двісті двадцять дев'ять. Теж гарна ціна. Крем Аляска двісті тридцять дев'ять, патчі п'ятсот тридцять дев'ять, окрім Люмі, тобто Age Reversist та Aqua на акції. Далі стік триста п'ятдесят дев'ять гривень, глюкозамін, масажний крем триста двадцять дев'ять гривень. У мене є клієнти, до речі, які хотіли його спробувати, чекали акцію. Так, ну ось ці безсульфатні серії я вже говорила, також це до сьомого липня ось ця ціна. Так, шампунь з тмином п'ятсот мілілітрів двісті дев'ять гривень і маленький з часником сто тридцять дев'ять гривень. А далі, дівчата, я буду вам просто показувати, <laughs> багато цін називати не буду, тут іде дуже багато наборів. Ем, крок один. Купуєте стік іонізатор, не знаю, хто купував, я поки ще не купувала, не збираюсь, не знаю, напишіть, хто вже купував або хоче придбати. І е, обирай е, мультивітамінний комплекс на вибір зі знижкою тридцять відсотків. Дівчата, тут скільки е, наборів, що всі їх не перечислити, тому е, буду ось так от вам показувати. Е, програма детоксу, наприклад, так. Е, тут входить спіруліна, алоє, силімарин. Далі е, бустер молодості, тут входить порційний колаген, бе дванадцять та вітамін С. Ну, ціну ви бачите, добре? Так, далі купуєте бустер для зниження ваги набір за двісті дев'ятнадцять і отримуєте мінус тридцять відсотків на ось цей коктейль для контролю ваги, тобто ціна його буде тоді тисяча сто сорок дев'ять. Що тут у нас? Глюкозамін, спіруліна і L-карнитин. Просто тут дуже багато наборів, не знаю. Далі, що це у нас? Бустер для регуляції циклу, бе дванадцять і желейні ось ці вітамінки. Далі бустер для суглобів. Тут куркумін, кальцій, магній, колаген та глюкозамін. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Бустер для імунітету, вітамін Д три, К два, вітамін С шипучий, далі бе дванадцять і чорна бузина. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вітамін С, дієтична добавка колаген, б'юті колаген і формула краси. Це у нас бустер для волосся та нігтів дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Бустер для серцево-судинної системи. Тут у нас іде бе дванадцять, омега три, де три, ка два і берберин. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі бустер енергія та відновлення двісті дев'яносто дев'ять. Тут у нас дієтична добавка крапельки ось ці, і вітамінні дієтичні добавки Energy, вітамін де три і дієтична добавка мінерали. Так, далі. Бустер антиоксидант, чорний кмин, гриб рейші, желейні вітамінки ось ці і вітамін Д у вигляді спрею. Далі це у нас бустер для травлення та метаболізму. Желейні вітаміни, харчові волокна, чорний кмин і крапельки. двісті дев'яносто дев'ять. Далі бустер для уваги. Знову ж таки, дієтична добавка Energy, бе дванадцять і желейні вітамінки. А, ну, це у нас чаї вже йдуть. Тобто від наборів дуже багато, дівчата, і <laughs> їх всі називати так. А, далі двісті сімдесят дев'ять гривень, це у нас суміш розчинної кави в стіках. Є. А, пишуть новиночка, але вже, можливо, з вас хтось і придбав, тому що була така можливість, рослинний напій алоє з мандарином. Ось так заскріню вам. Але я думаю, багатенько хто, хто хотів, вони були вже в продажі, можна було придбати. До речі, хто, у кого є відгуки за ось ці серії, поділіться, будь ласка, дуже треба. Так, далі засіб для посудомийних машин двісті тридцять дев'ять, ополіскувач сто дев'ятнадцять, засіб для видалення жиру Еко, так, двісті тридцять дев'ять. Далі засіб для чищення унітазу двісті п'ятдесят дев'ять та кисневий засіб Оксі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І наш улюблений концентрований мультифункціональний очищувач триста шістдесят дев'ять гривень один літр. Так, в принципі, все. Ось така у нас, отакий у нас був каталог. Діліться своїми враженнями, кому сподобався, що сподобалось і що будете замовляти. Так, всім гарного дня. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь, якщо не підписані, і до нових зустрічей. Всім пока!